Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Відірвавши його від роботи, і перейшов до вивчення символів. Найчастіше траплялася піктограма, що зображує чоловічу фігурку. Чоловічу – це за припущенням Артеміса, хоча, враховуючи його мізерні пізнання в анатомії чарівного народця, фігурка цілком могла виявитися і жіночої статі. Раптово в голову Артеміса прийшла якась ідея. У програмі «Надпотужний перекладач» він відкрив папку під назвою «Стародавні мови» і вибрав єгипетську. Нарешті. Потрапив. Чоловіча фігурка точнісінько походила на символ, виявлений на внутрішніх стінах гробниці Тутанхамона, і зображає бога Анубіса. Це цілком і повністю узгоджувалося з іншими дослідженнями Артеміса. Пам'ятники найдавнішої писемності розповідали про чарівний народець як про цивілізацію, що передувала людській. Схоже, єгиптяни просто взяли писемність, що існувала ще до них, і пристосували її для своїх потреб. Символи дуже походили один на одного, і все ж різниця була досить велика. Комп'ютерна програма не вловлювала зв'язку між ними. Нічого іншого не залишалося, крім як виконати всю роботу вручну. Кожен значок гном'ячої мови довелося збільшити, роздрукувати на принтері, а потім порівняти з ієрогліфами. Серце Артеміса шалено калатало. Він вже передчував успіх. Майже